Велосипедисти Івано-Франківська отримали свою мапу. Унікальну для міста карту розробив місцевий програміст Андрій Черніков. За адресою mapa.if.ua власники роверів можуть прокладати маршрути, якими найчастіше рухаються. Це зроблено, аби влада побачила, де потрібно облаштувати велодоріжки в першу чергу. Також на карті збирається інформація про існуючі велопарковки обласного центру.
Це має спонукати людей і організації ставити велопарковки біля своїх торгових центрів, навчальних закладів. До речі, що здивувало, біля жодного навчального закладу, Прикарпатський, Короля Данила, Нафтогазу, нема жодної велопарковки.
Наразі свої звичні маршрути проклали близько півсотні роверистів. Як свідчить статистика, найчастіше вони їздять вулицями Галицької, Вовчинецької та Василіянок. Пересічні велосипедисти зізнаються, зачекалися, коли місто стане комфортнішим для цього виду транспорту.
На велосипеді має бути легко доїхати всюди, всі складні перехрестя має бути зрозуміло, як проїжджати, мають бути легкі сполучення між парками і дорогами, центром міста і так далі. Тобто це у Франківську непогано рівень зручності, але далекий від бажаного.
Новинкою вже зацікавилися у департаменті комунального господарства міста. Там якраз готують програму розвитку велоруху Івано-Франківська.
Mapa.if.ua – це насправді дуже хороший ресурс, який полегшить всі проектування веломаршрутів, велодоріжок, велосмуг на вулицях міста. Ну, оскільки велосипедистів з кожним днем стає все більше і більше, тому постає таке гостре питання у зручності, комфорті, у безпеці їхнього пересування.
Саму програму розвитку велоруху Івано-Франківська планують підготувати до кінця цього року, аби взятися за її виконання у 2015-му.